Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, любі друзі!
Привіт! Привіт, Добрячок.
Радий, що ви завітали до мене, а також, що завітали до нас любі наші телеглядачі. Вітаю і вас, мої любі друзі. Що це за шум там такий?
Привіт.
О,
Ой, привіт, привіт, Добрячок.
привіт, Кукабаро, це ти? Що ж ти, ти так е, шумиш і тут?
Та нічого, нічого я не шумлю. Я просто допомогти хотіла.
Е, вибач, я не хотів тебе образити, Кукабаро. Розповідай же но швидше, що сталося.
Та я вже не серджуся. Сорока білобока, що працює у нашому лісі листоношею, захворіла, от я й вирішила їй допомогти. Тому літаю по лісі, листи розношу.
Так, так, ти дуже-дуже корисну справу виконуєш. Можливо, тобі допомога потрібна.
Давай ми допоможемо. Так, там не важко.
Дякую, друзі, ви такі люб'язні. Але я вже майже справилася з цією роботою. Ще зовсім трішечки залишилося.
То давай все-таки допоможемо.
Залишилися листи тільки для одного мешканця нашого лісу.
То давай ми віднесемо.
А я їх уже і сама принесла.
То ти ж кажеш, що ще залишилось для когось.
Так, лишилися.
То давай ми ж все-таки віднесемо.
Я вже принесла.
Нічого зрозуміти не можу. Залишилося, не залишилось. Принести потрібно, вже принесла.
А що тут розуміти? Ці листи, що залишилися, для тебе, Добрячок. От я тобі їх і принесла.
А то де ж вони, Кукабаро?
А я їх кинула у почтову скриньку.
О, Гануся, сходи швиденько, принеси но мені от, оті листи. Дуже ж цікаво мені, від кого ж вони. Оце так так, скільки листів. Дякую, Гануся, дякую. Дякую тобі, Кукабаро, за твої поштові послуги.
Які які послуги?
Поштові від слова пошта.
А я не раз чула це слово, але що воно означає?
Це цікаво знати.
Слово пошта має латинське походження і означає, уявляєте собі, станція із змінними кіньми, яка розташована, ну, в певному місці. Таким чином, спочатку це слово означало станцію для обміну коней. Слово пост в значенні пошта вперше стали вживати, уявляєте собі, іще в тринадцятому столітті. Сьогодні під словом пошта мають на увазі і установи пошти, тобто поштамп, відділення, і послання, і сукупність отриманої кореспонденції, там різні газети, журнали. Протягом тривалої історії людства способи і засоби передачі інформації зазнали значних змін. Спочатку використовувалися прості сигнали – голоси, вогонь, дим, ну, наприклад, щоб передати якусь новину, наприклад, що ворог нападає. А потім уже стали писати певну інформацію і передавати адресату. Для цього використовували різні методи. Інколи гінці, що носили листи, вони були змушені бігти на велику відстань, аби доставити в потрібне місце листа. А якими ще способами доставляли пошту, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки.
Загадка для малят.
Ну що ж, дівчата, готові?
Так.
Так.
Розпочинаємо. Чув я десь таке повір'я, коли в птаха біле пір'я, птах цей символ миру в світі. Як же він зоветься, діти? То що ж це за такий птах?
Голуб.
Голуб.
Вірно, вірно, молодці. І справді, колись листи носили голуби. До ніжки їм прив'язували повідомлення, і вони летіли в потрібне місце. Та не думайте, що вони знали усі адреси. Ні. Пташка летіла туди, звідки її привезли або звідки вона прилетіла, тобто до себе додому. А зараз слухайте уважно наступну загадку. Ні вівса їм, ані сіна. Дайте випити бензину. Всіх як коней обжену. Куди хочеш побіжу. Що це таке?
Автомобіль.
Автомобіль.
Молодці! Дійсно, це автомобіль. Нині листи доправляють за допомогою спеціалізованих поштових автомобілів. А зараз слухайте уважно наступну загадку.
Біжить корова, гладка, здорова. За нею телята, усі близнята. Тікайте з дороги, бо вхопить на роги. Що це, що це за таки, така корова дивна?
Потяг.
Молодці, дійсно, потяг. На великій відстані листи перевозять потяги. А наступну загадку я пропоную, щоб ми адресували нашим телеглядачам. Любі дітки, слухайте уважно. В небі синім путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. Якщо ви знаєте відповідь, то обов'язково напишіть мені за адресою, яку ви бачите на ваших екранах. А ще в давнину листи доставляли за допомогою, уявляєте собі, пляшки, в яку кидали потрібне послання. А потім цю пляшку кидали в море. Хто зна, чи отримували адресати такі послання, чи ні. А зараз іще користуються новими засобами. Це електронна комп'ютерна пошта.
Ой, як смачно.
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати солодкий сюрприз для наших батьків. Для цього нам потрібно банан, ківі, апельсина, родзинки та йогурт. Беремо банан і ріжемо його на шматочки. Також ківі ріжемо на шматочки. І апельсин. Також нарізаємо на шматочки і відправляємо до бананів з ківі. Додаємо родзинки і заливаємо йогуртом.
На листочку ми напишемо, кому цей десерт. Матусі. Любій матусі з любов'ю. І ось так ми можемо її зустріти одного чудового ранку. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Ой, дівчатка, щось я дуже-дуже відволікся. Час і листи переглянути. Дівчатка, ви, будь ласка, відкривайте листи і давайте мені, а я їх буду зачитувати. Цікаво ж, від кого ж вони прийшли. Давай, будь ласка, мені листа. Мені написала Татюк Яночка, якій десять років. Вона пише, що дуже полюбляє нашу програму і хотіла б отримати уроки «Небесна перлинка». Яночка, я вже сьогодні ж надішлю тобі уроки «Небесна перлинка», обіцяю. Так, і вона ще дуже гарного малюнка намалювала. Давайте тепер наступного листа, а цей обережно запакуй е, у конвертик, щоб він не, не згубив. Так, і ще один лист від Павлюк Мар'яни. Мар'яночка нам пише: Добрячку, я пишу тобі, щоб ти надіслав мені уроки «Небесна перлинка». Мені подобається дивитися вашу програму. Я охоче пишу тобі, я висилаю тобі малюнки і жду відповіді. Так, які гарні конвалії намальовані. Я відсилаю тобі маленький подаруночок тобі і твоїм друзям. А ну-ка пошук... Пошукайте, пошукайте у конверті подаруночок. Подаруночок від е, Мар'янки. Так, так, так. Що ж там за подаруночок такий? Ви гляньте, які гарні наліпки. Візьміть, дів, дів, дівчаточка, по одному собі і один мені. Тому що Мар'янка написала, що це буде, нам будуть подарунки. Які гарні тваринки. Дякую, дякую тобі за твої подаруночки. Наступний лист у нас, наступний лист у нас від Нечипорук Іринки з містечка Криве Озеро. Добрячок, я люблю дивитися твою програму. Я хочу мати уроки «Небесна перлинка».
Іринці всього шість років, і вона вже своєю рукою написала нам листа, а також намалювала гарнесенький малюночок. О, то це ж вона мене намалювала. Я йду до свого будиночку. Молодчинка Іринка. Дякую за наступного листа. Добрячку від Катрусі, якій шість років. Так, ви погляньте, яку гарну картину намалювала Іринка. Молодчинка, Іринка. Дякую тобі за твої малюночки. А ще, дівчатка, мені надіслали дуже багато різних поробок та малюнків. Дуже гарну поробку для мене зробила Ковчанова Діана, а також Іванов Діма із селища Плисків, Сосновський Діма, якому також дев'ять років. Гарні малюнки від Іванової Вікторії, від Дембовської Віки. Ковчанов Віталій, чотирнадцять років. Також малюнок Ковчанова Богдана. Щиро дякую вам, дітки, за те, що ви любите мене, пишете мені листи і малюєте такі гарні малюночки і робите такі гарні поробки. Я вам дуже за це вдячний.
Послухай, Добрячок, то це і я, виходить, можу написати листа своїм родичам в Австралію.
Ну, звичайно ж, Кукабаро, можеш. Чому ж ні?
І він що, аж за океан долетить?
А вже ж обов'язково.
Ну, тоді я полетіла додому, щоб поскоріше взятися за справу.
Ну, бувай, Кукабаро, дякую тобі за листи.
На все добре, друзі.
Ну, а нам уже настав час прощатися. До побачення, любі дітки!
Бачите?
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав.
Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі добряка. Добрячок, добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки дев'ять я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, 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 поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я, а я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню десяту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, так, так.
Я теж хочу такі уроки і, так, і такі перлинки.
Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені, мені зовсім легко виконати. Так само, як і, і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.